Які зустрічі взаємопідтримки анонсували в громаді та що відомо про планові навчання з питань цивільного захисту? З вами Марія Канцелярист і нині про головне. І спершу новини держави та світу. Європейська комісія подала до Ради Є С пропозицію розпочати переговори про участь України в урядовому сегменті супутникового зв'язку і в програмі захищеної космічної конективності Союзу Айріш. Рішення передбачає мандат на переговори між державами-членами та подальше ухвалення відповідної позиції Радою Є С, після чого участь України буде оформлена міжнародною угодою. Українська інвестиційна компанія разом із нідерландською консалтинговою фірмою оголосили про запуск фонду розміром сто п'ятдесят мільйонів євро. Він для фінансування агробізнесу в Україні. Тут додали, що наразі сільське господарство залишається основою економіки України, забезпечуючи понад десять відсотків В В П країни та п'ятдесят п'ять відсотків усього експорту.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Із двадцять дев'ятого до тридцятого жовтня на території Львівської області та на Яворівщині, зокрема, відбудуться планові навчання з питань цивільного захисту. Голова попередили, що мешканці зможуть зустріти пожежно-рятувальну техніку або рух підрозділів Де Ес Ен Ес як частину навчального процесу, а не надзвичайної ситуації. У Новояворівському ЦНАПі нагадали, що уряд України ухвалив зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят. Саме вони передбачають автоматичне продовження відстрочок. Йдеться і про цифрову форму як основний спосіб, зокрема через Резерв Плюс, а ще можливість подавати заяви в ЦНАПі. Наразі послуга ще не працює, адже тут прийматимуть заяви з першого листопада. ГО «Гостинець» інформує, що реєстрація на конкурс від «Урожайного шляху» триває до тридцять першого жовтня, тож є можливість знову отримати тридцять тисяч гривень цільової фінансової допомоги на розвиток свого домогосподарства. Нагадаємо, що проєкт «Урожайний шлях» діє з двадцять третього року. За цей час видано понад сім і одна мільйона гривень допомоги та підтримано сто вісімдесят вісім бенефіціарів у семи громадах. Усі деталі про умови та реєстрацію в Телеграмі і Фейсбуці Радіо рідного міста. На Львівщині презентували вебсайт єдиного в Україні музею традиційної яворівської іграшки. Він дає змогу ознайомитися з цим унікальним надбанням із будь-якого куточка світу. Також зовсім скоро запрацює відповідний офлайн-музей. Деталі вже в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: у Новояворівській громаді тривають зустрічі групи взаємопідтримки для сімей, які виховують дітей. Вони відбуваються щосереди о десятій тридцять під супроводом психолога центру. Локація: вулиця Січових Стрільців, чотири. Усі деталі про попередню реєстрацію, яка є обов'язковою, є в телеграмі і фейсбуці Yantarne.FM. І про погоду: у середу вночі та вранці часом дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура вночі два-сім тепла, вдень десять-п'ятнадцять. Такою була основна інформація, тож бажаю вам гарного і затишного вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.